На колесі змін режимів виробники зазвичай розташовують величезну кількість варіантів для фотографів-початківців. Більшість колеса, як не дивно, займають саме автоматичні режими. Їх ще називають сюжетними режимами. Купуючи камеру, взагалі не варто спиратися на ці режими. Вони зовсім ніяк не допоможуть вашій творчості, а навпаки не дадуть вам розвиватися. Тому чорним маркером ви зафарбовуєте всі ці автоматичні режими, які є на колесі, а саме. І лишаємо лише літери та цифри, якщо вони у вас є. І ось тепер ваша камера готова до роботи. Майже. Дещо з цього, що залишилось, ми теж з вами закреслимо, але наприкінці відео. Тож давайте розбиратися з тим, що залишилось. Почнемо з мого улюбленого знімального режиму. Це режим пріоритету діафрагми. На колесі змін режимів позначається літерою А. У цьому режимі ви вручну вказуєте значення діафрагми, а витримку камера підлаштовує сама, відповідно до кількості світла, яку пропускає саме та діафрагма, яку ви встановили. Кадр вийшов правильно проекспонований. Уся привабливість цього режиму в тому, що ви контролюєте глибину різкості в кадрі, яка, на мій погляд, є дуже важливою художньою складовою нашої фотографії. Але в цьому режимі є дещо, про що вам треба турбуватися, а саме, щоб камера не встановила витримку довше, ніж 0,01 секунди, якщо ви знімаєте з рук. Інакше на фотографії з'явиться смаз по руху або ж так звана трісучка. Ось такі смази рухомих об'єктів. Або увесь кадр буде нерізкий завдяки тому, що ваша камера буде хитатися через тремтіння рук. І якщо раптом така ситуація виникне, вам треба буде або підняти ISO, або поставити камеру на штатив. Наступний режим – режим пріоритету витримки. На функціональному колесі позначається буквою S. Для Canon це TV. Тут усе з точністю навпаки. Ми виставляємо вручну саме витримку, щоб мати можливість керувати рухом, який є в кадрі, а діафрагму камера обере сама. Знову ж таки, в залежності від кількості світла, яке встигне потрапити на матрицю за той проміжок часу, який ви вказали камері. І ваш кадр буде правильно проекспоновано, і в ньому рух буде або заморожений, або навпаки показаний у всій красі. Саме так, як ви задумали, а не ваша камера. Якщо ви ще не в курсі, на що впливає витримка, то пояснення будуть у окремому відео, посилання на яке буде в описі. Ну або ж YouTube вам про це сповістить, якщо ви підпишетесь. І в режимі А, і в режимі S ви можете також контролювати ISO. Чого, до речі, не можна робити у тих режимах, які ми з вами закреслили. Але що буде, якщо камера не зможе вам допомогти на 100%? Наприклад, ви відкрили діафрагму до 1,4 опівдні сонячного літнього дня, коли сонце заливає все довкола.
І навіть 1 чотирьохтисячна або 1 восьмитисячна секунд – це дуже довго, і ваш кадр буде занадто світлий. Або встановили витримку 1/30 того ж сонячного полудня, і навіть діафрагма 22 – це занадто відкрита діафрагма. Камера вам про це повідомить. Вона або почне блимати параметром, який вона не може встановити, або напише вам повідомлення. Зазвичай це high або low. І ви зможете підкоригувати встановлений вами параметр. І третій із представлених знімальних режимів – це режим М – мануал. І називається він так саме тому, що всі параметри експозиції в ньому ми виставляємо вручну, як у стару плівкову епоху. І витримку, і діафрагму, і ISO. Напевно, це найбільш творчий режим, тому що дозволяє контролювати те, що відбувається в кадрі на 100%. Володарі бездзеркальних камер, ви у цьому режимі як риба у воді. Камера вам одразу покаже на екрані саме той кадр, який ви отримуєте, натиснувши на кнопку спуска. А володарям дзеркальних камер буде трошки важче, але вам допоможе шкала експозаміру, видошукача або на екрані камери. А як саме користуватися цією шкалою, обов'язково подивіться в відео про експозамір і варіанти його режимів. У цій зв'язці ручних параметрів зйомки є один підкидько – П. Просто програмний режим. Камера сама обирає мінімальну витримку та діафрагмове число експопару, які потрібні для чіткого знімка в цих умовах. Можна умовно порівняти його до режиму авто, з тим винятком, що зазвичай можна налаштувати ряд параметрів на відміну від сюжетних програм або режиму авто, тобто баланс білого, чутливість матриці, налаштування JPEG тощо. Режим абсолютно безглуздий і тому має сумнівну корисність. Начебто ти правиш світом, але за фактом це робить хтось інший. Тому ми його теж закреслюємо. Ви запитаєте, навіщо нам потрібні всі ці ручні налаштування, коли камера дає можливість знімати в автоматичному режимі цілком собі симпатично? А я вам відповім, ніколи жодна камера не може знати, яким цей кадр ви бачите у своїй голові. І потрібно використовувати всі можливості для того, щоб уявну картинку втілити в реальність. Тому обирайте той режим, який вам до душі, і знімайте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло!